Як вас можуть обманути на автосервісі? Зараз розповім. О, десь 10% вже вироботка на диску, замінюйте його. Ні, його ще можна трішки підточити, і вироботка має бути більше 30-40%. Замість того, щоб відкручувати просто болти, їх можуть зрізати. Ага, вже є тріщинки на сайлентблоці, все, міняємо цілий рычаг. Ні, можна перепресувати, якщо це можна зробити, а тріщинки можуть бути не критичні, ще походить. І те, що мені не подобалось на деяких сервісах, це те, що мене не підпускали до автомобіля. Я знав, що є якісь підтікання, але коли піднімають автомобіль, ну можна ж хоча б показати клієнту, якщо він такий вибагливий. Більшість сервісів, особливо офіціали, колись в мене була ситуація саме з Рено, де мене не пустили до автомобіля, а потім сказали міняти всю систему. А оказалось, що є малесенька дирочка на патрубку, адже я їм цей автомобіль не дав в роботу. Також був момент, також на офіціалі, коли мені замінювали лампочку і тут йде противотуманна фара, її треба було звідси витягнути. Так там студент брав отверткою звідси ковиряв. Тому я розказую особистий досвід. Прибалтсервіс, наші партнери, перевірений сервіс, точно таким не займається, тому спокійно можете привозити автомобілі сюди. Ми завжди все контролюємо та гарантуємо якість. А які ще казуси були у вас, напишіть, будь ласка, ви в коментарі. Дуже багато СТО дійсно обманюють людей. Тому ніколи не бійтеся запитувати саме механіків, що буде, якщо я не заміню ту чи іншу деталь. Він мусить вам завжди пояснити. Також не бійтеся перезапитувати, чи є якісь деталі, можливо, дешевше чи щось середнє, не тільки все по висоті ринку і те, що вам написали в акті виконаних робіт. А з вами команда KENT CARS.